Вітаю вас, народ Божий. Не перестаю дивуватися, як Бог формує наші зібрання, як вони починаються, як проходять і як закінчується все це наповнене Духом Святим, і все це так, в одному дусі. Усі знають такого біблійного героя, сьогодні вже про нього говорилося, як цар Давид. Цар Давид, цар Ізраїля, помазаник Божий, який переживав різні обставини на протязі усього свого життя, який був пастухом і в ранньому віці був помазаний на царя, який багато років ховався від Саула в пустелі, який, коли де-факто став царем, провів дуже багато переможних війн. Давид, в якого було декілька жінок, в якого було дуже багато дітей, який переживав падіння, який переживав відновлення в своєму житті. І це така дуже коротенька історія про дуже цікаве, сповнене різних подій, переживань, така коротенька біографія царя Давіда. Є одна така крилата фраза в одному радянському фільмі, я думаю, більшість її чули. Не буду говорити мовою оригіналу, перекладу на українську мову. Думаєте, нам, царям, легко, нам за таку шкідливу роботу молоко потрібно давати. І дійсно, Давиду було нелегко. Давиду було нелегко керувати країною в той час, в якій він керував. Давиду було нелегко, тому що в нього була сім'я, в нього були діти, на ньому була дуже величезна відповідальність. І Давиду було потрібно на протязі усього свого життя так, тримати себе в тонусі. І слово говорить про те, що коли одного разу він розслабився, це зразу потягнуло за собою невиправні наслідки для нього і для його сім'ї, та й взагалі для країни. Не дивлячись на усю цю зайнятість, він знаходив час для головного. Не дивлячись на те, що він був дуже зайнятою людиною, він знаходив час для самого головного, що було. Давид знаходив час для спілкування з Богом. Давид писав псалми. Він присвячав цьому час. І ось одного разу, коли він виливав своє серце перед Богом, він проголосив такі слова. Це 40-й псалом, 9-й вірш. «Я прагну чинити Твою волю, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця». Перш за все, це були проголошені такі пророчі слова про Месію. Але ці слова були в серці Давида. Це те, чим він жив, це те, що його наповнювало. Давид хотів чинити волю Божу. Не дивлячись на усе життєве навантаження, яке він переживав на протязі усього життя, на усі життєві ситуації, які в нього були, він прагнув чинити волю Божу.
Тако, коли дивишся, верніше, коли не дивишся, коли читаєш про життя Давида, про всі ці обставини, які він переживав, хочеться сказати: Давид, яку волю ти ще хочеш чинити? В тебе все в порядку в країні, в тебе все в порядку в сім'ї, ти навів кругом порядок, ти приділив всім увагу, кому ти мав приділити, і ти зробив все, що ти мав зробити, що ти додатково ще хочеш щось робити. І дійсно, в Давида не був повний порядок в країні. В Давида час від часу виникали бунти в країні, час від часу були різні закулісні заговори і такі ігри престолів. В Давида не був повний порядок в сім'ї, тому що діти, м'яко кажучи, просто чудили. Не дивлячись на усю палітру таких життєвих обставин, в епіцентрі яких знаходився Давид, Давид все рівно говорив і мав таке внутрішнє бажання чинити волю Божу. Де в нього виникало таке бажання? Де він черпав таке бажання вчинити волю Божу? Є у нас людей така річ, як серце. Не фізичне серце, яке качає кров, а те серце, про яке описано в Слові Божому. Це такий свого роду певний духовний центр, центр наших бажань, центр прийняття наших рішень. І ось Давид говорить, що в глибині мого серця закон Божий. В глибині серця був закон Божий. І ось цей закон Божий, тобто Слово Боже, яке на той час було в Давида, воно не було в такому форматі, як зараз у нас є Біблія. Це були якісь свитки, це була закон, п'ятикнижжя Мойсея. Але ось цей закон був в серці, в глибині серця Давида. І це спонукало його чинити волю Божу, давало йому бажання чинити волю Божу. Так що ж саме хотів чинити Давид? Що ж взагалі це за воля Божа, яку Давид хотів виконувати? Ну, перш за все, якщо подивитися, про що говорить Слово Боже, є воля Божа глобальна, загальна для всього людства. Тобто, перш за все, що Бог хоче, це спасати людей. Перш за все, Бог хоче досягати людей. І про це знають більшість, ну, я впевнений, що майже всі християни знають цю глобальну таку волю Божу. Це проповідувати Євангелія, глобальна воля Божа на наше життя, щоб ми освячувалися, мали таке особисте освячення. Ну, якщо підсумувати і сказати так в двох словах, щоб ми були в тілі і при ділі. Щоб ми були в церкві і щоб ми займалися тим, що хоче від нас Бога. А є воля Божа особиста для кожного з нас. Особиста, яка торкається кожного по-особливому, тебе і мене.
Це де нам жити, де нам працювати, де нам служити, з ким нам одружуватися. І дуже багато таких різних життєвих питань, які торкаються конкретно особистої. Але завжди ось ця особиста воля Божа, вона ніколи не буде суперечити глобальній Божій волі і Божому задуму по відношенню до всього людства. Якщо з глобальною волею так трохи простіше, ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо, Бог хоче спасти людей, що я маю робити? Йдіть, навчіть всі народи. Що я маю робити? Воля Божа, освячення ваше. Ну, якби простіше, то з такою особистою волею для мого життя, що мені робити, як мені займатися, трохи складніше. І дуже багато дітей Божих на сьогоднішній день чекають якогось особливого об'явлення, що ангел з'явиться з неба і конкретно скаже, тобі треба йти туди, то робити. Чи прийде пророк і проголосить, що так, говорить Господь, от тобі треба робити те і займатися тим. Це все має своє місце, і це все дуже-дуже класно. Але перш за все, звідки ми черпаємо і пізнаємо волю Божу, це з вірнішого пророчого слова, яке залишив нам Господь. Це ось цієї книжки, це з Біблії. Перш за все, Бог відкриває нам волю свою. Неможливо виконувати волю Божу, не перебуваючи в Слові Божому. Неможливо пізнавати волю Божу, не досліджуючи Слово Боже, не читаючи його, не намагаючись осягнути, що саме хоче сказати Бог і що саме Бог запланував для тебе в твоєму житті. Кажу, ходити раз в тиждень в зібрання недостатньо для того, щоб пізнати волю Божу, недостатньо для того, щоб виконати волю Божу. Християнство – це не відвідування церкви один раз в тиждень. Християнство – це глибокі взаємовідносини щоденні з Ісусом Христом. Щоденні взаємовідносини з Ісусом Христом, які ми будуємо відповідно Слова Божого. Колись прочитав в одній книжці одну історію. Ця книжка дуже сильно, ця історія дуже сильно вплинула на моє життя. Чоловік розповідає, що на початку свого християнства він домовився з Ісусом Христом, що він кожен ранок буде заходити в свій кабінет і кожен ранок буде мати побачення, зустріч з Ісусом Христом. І тут на протязі життя він став успішним бізнесменом, в нього з'явилася сім'я, у нього дуже багато різних справ, захоплень. І він втратив цю звичку. Він забувся про цю обітницю, з яку домовився з Христом. І от одного ранку він збирається швидко на роботу, пробігає через коридори, так двері в кабінет привідкриті, і дивиться, сидить Христос. Він заходить і каже: Господи, що ти тут робиш з самого ранку? Він каже: слухай, ми багато років назад з тобою домовилися, що будемо кожен ранок зустрічатися. Я кожен ранок тут чекаю і кожен ранок жду ось цієї зустрічі з тобою. І ця історія якось так вплинула на мене, я перейнявся цією історією, що я по сьогоднішній день не виходжу з дому, не почитавши Слово Боже, не помолившися, не поспілкувавшися з Господом.
Римлянам, 12 розділ, перший вірш. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але зміцнюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Для того, щоб щоденно перебувати в Слові Божому, необхідно принести своє тіло в жертву. Це не в прямому сенсі взяти і принести себе в жертву. Тобто для того, щоб перебувати в Слові Божому, необхідно, як мінімум, на годину раніше проснутися. Необхідно себе змусити, своє тіло встати і робити ті речі, які йому не подобаються. Щоб перебувати в Слові Божому, необхідно от принести ось цю жертву. Є така дисципліна, як піст, яка наближає людину до Бога. Це така необхідна дисципліна для християнського життя. Щоб пізнавати Слово, перебувати в Слові Божому, як мінімум треба відложити телефон. Телефон – це взагалі така дуже-дуже окрема, окрема сфера і окрема річ, яка торкається зараз життя кожного. Це вже невід'ємна частина нашого життя, і кожен ті чи більші, хтось більшій, хтось в меншій мірі має дотик до цього і має з цим справу. І ми з вами проводимо час в соціальних мережах. Хтось більше, хтось менше, але як факт проводимо. Тому я прошу, як мінімум, постіть християнський контент. Як мінімум, поширюйте Слово Боже. Знімайте відео християнське. Ми не можемо з вами зробити так, щоб в інтернеті було менше різної гидоти. Ми не можемо з вами цього зробити. Але ми можемо з вами зробити, щоб в інтернеті, в мережі було набагато більше Слова Божого, яке буде торкатися сердець, яке буде поширюватися, яке буде мати вплив на суспільство, на тих людей, які нас оточують. Скажу чесно, в мене є своя сторінка в TikTok. Я час від часу знімаю християнське відео і викладаю туди. Я здивувався, коли я зняв відео, пояснив, що таке Євангеліє 3:16, і його подивилося більше 200 тисяч людей. Ну кому можна отак на вуличній євангелізації розказати 200 тисяч людей, зібрати і пояснити, що таке Євангелія 3:16? Так що це якби робочий механізм, і цей механізм працює. Бо часом зайдеш до брата чи до сестри на сторінку і подивишся, ну нічого Божого взагалі нема. Ну, весь світський матеріал, світський контент, який не має нічого, ніякого відношення до Слова Божого. Тому перебувайте в Слові Божому, пізнавайте, що є воля Божа, поширюйте Слово Боже. Для чого це нам потрібно? Для чого нам потрібно пізнавати, що є воля Божа, і тим більше виконувати її? Євреї сказали, що мені з цього буде, що я буду це робити?
Другий вірш 12 розділу Римлян говорить, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Пізнаючи волю Божу, нам буде добре, нам буде приємно, і ми з вами будемо досконаліші з кожним днем все більше і більше. Пізнаючи та виконувати те, що хоче Бог, дає нам набагато якісніше життя. Наше життя набуває зовсім іншого рівня. Якщо на сьогоднішній день твоє духовне життя тебе не влаштовує, якщо на сьогоднішній день тобі б хотілося більше, тобі б хотілося якихось добрих перемін в твоєму житті, пізнавай, що є воля Божа, і тобі буде добре, тобі буде приємно, і ти з кожним днем будеш ставати все більше і більше досконалим. Про це чудово знав Давид, про якого ми починали говорити. І в цьому місці Писання, 40-й псалом, він говорить далі, 10-й вірш. Зачитаю з 9-го. «Я прагну чинити Твою волю, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні. Своїх уст не закривав, Господи, Тобі це відомо. Я не приховував Твоєї справедливості у своєму серці. Я проголошував Твою вірність і Твоє спасіння. Я не приховував Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Тож не позбавляй мене, Господи, своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя вірність нехай постійно мене оберігають». Давид говорить, яким чином він виконує цю волю Божу. Що він саме робить, конкретні дієслова, конкретні справи, які він робив. І Давид має підставу для більш якісного життя. І він про це говорить. На підставі цього, що я роблю оці речі, на підставі цього, не позбавляй мене, Господи, щедрот, я маю право на них, на твої щедроти. Твоє милосердя, твоя вірність нехай постійно мене оберігають. Давид знає, що виконуючи волю Божу, маючи ось цей закон в серці, який спонукає чинити цю волю, виводить його на такий новий level, на новий рівень, на більш якісне життя. І це життя залежить від Бога. Колись наш Господь Ісус, проходячи через одну землю, це була Самарія, зустрів одну жінку. Він з цією жінкою мав розмову, це була самарянка, всі чудово знають цю історію. І от, поспілкувавшися з нею, він так вплинув на її життя, що вона побігла там кликати своїх родичів. В цей час його учні ходили там купити їсти, купити там чи якимсь чином роздобути. І коли вони повернулися, це Євангелія від Івана, 4 розділ.
З 31 числа. Коли вони повернулися, відбувся такий діалог. Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою. Чи не приніс хто йому їсти? Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу». Його пожива, каже, моя їжа, те, від чого залежить моє життя, те, без чого не зможу я функціонувати. Моя пожива є, щоб чинити волю Божу і довершити справу Його. На той час він каже учням, що ви до кінця цього не розумієте. Він каже, тим часом учні просили його, кажу, їж. Та він сказав їм, я маю їжу їсти поживу, якої ви не знаєте. Вони до кінця не знали і не розуміли ще на той період часу, про що говорив Христос, що це за воля Божа і яку справу Він має довершити. Та ми на сьогоднішній день з вами це чітко розуміємо. Ми на сьогоднішній день з вами чітко знаємо. Бог нам залишив своє слово і відкрив нам волю свою, яку ми маємо виконувати. І ось це хлібопереломлення є свідоцтвом того, що ми свідомі волі Божої. Ми знаємо її, вона відкрита для нас, вона для нас не прихована. Тому наповнюйтеся Словом Божим. Пізнавайте волю Божу і виконуйте волю Божу. І це вас виведе на зовсім новий рівень і зовсім іншу якість життя. Хай Бог благословить нас. Амінь.